Привіт, друзі! І слава Україні! Так, сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні в нас понеділок, і сьогодні ми познімаємо трошки відосик про станок, потім про ще один станок, а потім про таке-сяке. От. І трошки поговоримо. Так, ну, із назви відео, як ви здогадалися, в нас станки, як я і казав раніше, на Германію обидва. От, замовник Фрік, вам привіт. Ну і показую, що готово на сьогоднішній день. Дивіться, один станочок ви бачили пофарбований, він готовий вже повністю до перевірки. Але ми його сьогодні перевіряти не будемо. Чому? Я вирішив перевірити два. Одразу два станочки. Тому що другий вже ось на підході. Показую детальніше, поїхали. Так, ну, друга матриця ось так виглядає. Вам, можливо, нічого не зрозуміло, але я зараз трошки підвину. Ну, дивіться, блок на 6 порожнин. Тобто попередній станок був у нас такий самий. От. Ми відправили його на Бориспільський район. От. Так, зараз я закріплю телефон і покажу, як все входить і виходить. Друзі, отака ось прижимка знизу. Ось так виглядає. Ось так вона пірнула в нашу матрицю, зайшла повністю до кінця. І отак вона виходить. Відкладаємо її окремо. Отак виглядає матриця, якщо ближче. Все відполіровано. Трошки на дворі потепліло, попросиналися мухи. От.
То якось так. Значить, ну що, дивіться, той станок я підвинув. У мене тут на підлозі є такі мітки, куди я встановлюю наш невеличкий імпровізований стапель. От, для того, щоб він вже на моїх кривих полах от, стояв, не смикався і не треба було регулювати. От. Значить, по цьому станку в нас все тут суперово, моторчики стоять, проводка складена, я вже його деренчав. Ну, коротше, тут все суперово, на 8 блоків, перевіримо пізніше. От, завершуємо цей проєкт і перевіримо два станочки одразу. От такі справи. Так, друзі, все перевірив, точні регулювання в нас є, провів, все чудово. Зараз роблю прибирання і набираємо потроху нашу раму. Поїхали. Так, друзі, дивіться. Показував неодноразово, але покажу ще раз, можливо, хто не знайшов, хтось не побачив. Так, значить, надалі в нас, о, дивіться, поставив і, в принципі, все одразу. Центр нашої матриці, це буде не центр конкретно внутрі самої матриці, а буде йти зміщення близько до 2 см. Тобто центр матриці йде у нас на порожнинці, а ми будемо робити зміщення. Зрозуміли, так? Для чого це? Це для того, щоб розвантажити наші повзунки. Тобто, коли ми піднімаємо матрицю, от, за рахунок того, що вібратор, він важчий, плюс піддончик, над вібраторна мається на увазі пластина, вона важка. І центр самої ваги буде зміщений. Звичайно, він у нас зміщений більше, ніж на 2 см. Але ми розвантажуємо повзунки, от, для того, щоб не було зайвого зношення. От такі справи. І все, не більше того.
Можна цього не робити, але навантаження на повзунки буде постійно йти на одну сторону, тобто постійно буде давити на задню верхню частину і на нижню передню частину. І в цих місцях буде йти просто сумасшедший знос. Так, добре, це пояснив. Зараз у нас готові вже ніжки з повзунками. От, виставляю і показую. Тільки буквально, думаю, зараз поставлю ніжки. А для того, щоб поставити ніжки, у мене там такі проставочки, я їх покажу пізніше, 30-міліметрові. От, це для того, щоб підколесне оцю для колеса відстань оцю розрахувати. У мене 125 колеса, там 30 мм потрібно. Ну і вони в мене так лежать на апараті, отут внизу 4 штучки, все як завжди. Однією рукою тримаю ніжку, однією рукою достаю, як шандарахне мене током. Бляха-муха, як у дитинстві. Десь пам'ятаю, мабуть, в класі п'ятому, мабуть, робив я вже фонарики там від 220. От. Всі лампочки з холодильників в усіх повикручував. От. Ну, коротше, ото так. <laughs> Взяв мультиметр, думаю, блін, перевірю. От. Коротше, провірив все повністю, нічого ніде. Знайшов на ось цій болгарці, от, тут такий проводок, і вже трошки він був підрізаний, підпиляний, скоріше за все. От, ну, заізолював, тому що, можливо, налипає стружка, просто-напросто намагнічується, тому що тут все в стружці, в цій металевій. От, і весь зварювальник обліплений магнітами. От, це і для того, щоб і в нього не тянуло, і просто от, зберігаються. Можливо, просто через стружку десь щось. Ну, коротше, попрозванював, ну ніхіра. <laughs> Ну, то так, такий легесенький стрес. <laughs> Ви знаєте, про що я ще думаю? Можливо, це мене тяпнуло із-за того, що я до цього взяв віника і просто попідмітав підлогу. Можливо, статичне Накопичилось в мені. А можливо, бо в мене, як я пилісос тягаю, так лупаше так, такі іскри аж в очах синіє бува. Можливо. Ну, коротше, все супер. <laughs> Коротше, это, от, бодрячком працюємо. Значить, дивіться, зміщення те, що я казав. От, ніжки наші стоять. От, ось ці проставочки. От. Тобто імітуємо, як будто би стапель, це в нас буде підлога. От. Так само і тут ці проставочки. Зімітували підлогу. Тобто колесо, коли ми прикрутимо, від підлоги до нашої ніжки буде 30 мм. Значить, дивіться, на рахунок рівня, все за рівнем. Все тут суперово і тут аналогічно. От. Так, значить, паралельність ніжки відносно нашої матриці я виставляю завжди за оцими профтрубами, які на матриці. Тобто воно мені чудово видно оту щілину. От. І я заміряю відстань попереду, відстань позаду, балансую, щоб вони були одинакові, і відстань між ніжками повинна бути абсолютно одинаковою. І наварюємо це все діло. Поїхали. Так, друзі, забув іще показати, що ми і так виставляємо за рівнем обов'язково. От. І після того я вже міряю, значить, відстань. П'ятиблочка по відстані має 104 см і 3 мм між нашими ніжками. Тобто це правильний буде в нас результат. Тобто, якщо в нас відстань якась інша, значить щось не то. Дивимося. Побачили, так? Так, отут з магнітиком треба обережно. Оп, трошки похитнулась.
Але все суперово. Еть. Похитнулось, але я залишив лазерок. Отак. Угу. Ну, коротше, відстані всі абсолютно одинакові. Давайте задню покажу. Дивіться, значить, задня відстань. Тобто 104,3. Наскільки вам це буде видно. Все, суперово. Так, лазер ми ще залишаємо після зварювання. І ще раз все перевіримо, для того, щоб в нас все було супер. Зварюю. Всі деталюшечки лежать на позиції. Зараз підкоригую під розмір. От, і зварю і покажу. Так, хлопчики, дівчатка, так я заробився і, ну, чуть було не доробив станка до кінця. От, <laughs> навіть прижимку зняв назад. Думаю, покажу. Дивіться, значить, рама зварена. Повзуночки, все тут суперово. Отак все красивенько, бодренько. Все супер. <clears throat> Отак воно все виглядає. І це все швиденько. Так, ну і саме головне, значить, рукоятка готова. Піднімається, опускається. Все супер. Значить, зараз я встановлюю прижимку і рукоятку на неї зварюю і вам знову все покажу. Поки я ввійшов в цей азарт. Так. Значить, прижимка. Защепки ще немає, або фіксатора. Ось він лежить. Але вже все піднімається і все опускається, народ. Так, ну і піднімемо, спробуємо однією рукою. Дійшло до упора. Не в ту сторону. О! Пішло, вигнулося в ту сторону, в яку потрібно.
<clears throat> Це за рахунок того, що прямо виходить, от, точніше, із-за того, що немає обмеження. Обмеження, коли буде обмеження, воно буде вже в нас стояти під невеликим кутом. Ось так. От. Тоді все буде дуже легко і просто. Але це вже буде завтра, люди. А на сьогодні вже, народ, кажу вам все. Попрацювали сьогодні. Майже станочок готовий. Піддончик для залишків, якісь дрібниці. Це все завтра доробляємо. Завтра встановлюю двигуни. Якось так, на дворі вже темніє. От. Тому кажу вам всім пока, кажу слава Україні, кажу героям слава. І всім до завтра. Якось так. Пока-пока.